Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Сила – ось що рекламується сьогодні на телебаченні. Позашляховики з повним приводом злітають в повітря, а в склі відбивається палюче сонце. Правителі могутніх країн зустрічаються на самітах, щоби оцінити один одного і обговорити розміри обороту озброєнь. А у п'ятирічного Тарасика псується настрій, коли тато знімає ремінець. Молитва Господня завершується словами «Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки». Часом ми радіємо, думаючи про силу Бога. Він може загородити уста левів і зробити море сушею. В інші моменти ми хотіли б сховатися від нього. Він може знищити нечестивих вогнем із сіркою. Залежно від нашого стану і уявлення про себе, ми або просимо Бога явити свою силу, або біжимо від неї. До речі, одне з імен Бога – Ель-Шадай, що означає «всемогутній». Нітрохи не бажаючи применшити Божу силу, дозволю собі припустити, що людське розуміння сили як міцності м'язів спотворило наше прийняття Бога. Пам'ятаєте шістьох сліпих, кожен з яких намагався описати слона? Кожен з них торкався тільки однієї частини тіла слона. Тому хтось сказав, що слон схожий на величезну змію. Інший стверджував, що слон схожий на стовбур дерева, в той час як третій був переконаний, що слон нагадує мотузку і так далі. Всі вони були частково праві, але ніхто не міг уявити тварину цілком. В заступницькій молитві Ісуса є слова: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоби і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому». Ісус має владу над кожним тілом, щоби усім дати вічне життя, сила давати. Щоби не виникало сумніву щодо того, що тут мається на увазі, Христос завершив свою думку. Життя ж вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його.
Знати Бога означає звертатися завжди до Нього. Найбільше визначення Божої сили – це Його безумовна любов. Подякуємо Богові за це в молитві. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою силу, силу Твоєї любові, яка була проявлена на Голгофському хресті. Господи, допоможи нам завжди пам'ятати, що Ти всесильний, всемогутній Бог і готовий в любу хвилину нам допомогти. Допоможи нам читати Твоє святе Слово і розуміти цілісність Твоєї природи і Твого характеру. Складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог любить вас і бажає вам спасіння. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя», завдяки якому зможете більше дізнатися про закон Божий. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію. Через ці уроки ви можете пізнати краще Господа. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!